Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо виживати в зоні. Зараз у нас є основна задача перебити дружків Халецького, тож давайте відправимось саме туди, потім заберу і продам, переб'ємо їх, і можливо щось зміниться, можливо зможемо вибити потрібну нам інформацію. Так, пришвидшимось, ми вже там воювали в минулій серії. І можу сказати, що ми дуже непогано. Не лізьте туди.
Вкуси гранату!
Падлюка.
Прикрой, завалим его! Прикрой меня!
Що складно мене знайти, так? Ліхтарем не свічу.
Пристрелю тебя, гад, как собаку пристрелю!
Десь є ще. Ага, воно бачу.
Ёб твою!
Чисто відпрацювали. Загін військових знищений. Інший загін ми засікли на АТП. Найманцю, посувайся туди.
Зараза, блін. Навіть не видно його тварюку. Ти шо, гад?
Сховаєш ствол, буде розмова.
Я ж казав, він десь ще один є.
Та наш тобі лимонку! Берегись, граната!
От бачу його на радарі.
Прикрий, друже!
Ага.
Дай йому прикурить, а я збоку зайду.
На тебе! На, жри гранату! Я его прищучил!
Ні, ну ви там офігіли.
Прикрой меня! Прикрой, завалим его! На гранату! Добро, я прикрою!
На яку гранату?
Ты приплыл!
У мене ж граната закінчилася. Це фігово.
Прикрой меня!
Виходь.
Убью!
Наступний.
На тебе, на! Не уйдешь! Я тебе сейчас тут сечешь? Получай! Держу его! Получай!
Ще один.
Ну все, військових знищено. Без друзяк Халецькому більше нема на що сподіватись.
Пішов, зараза.
Тепер ми розколимо цього армійського собаку. Найманцю, вертай на базу.
Завжди.
А чого вони туди полізли? На пролом. І без мене. От нащо? Я б їх тут спокійно поклав. І все. Не втратили б нікого. Аптечка, гранати, набої, клас. Якби ще стріляв більш вдало, то, можливо, було більше набоїв, хоча, наче й так добре.
Мені це подобається, знаєте, я пішов, десь побігав, постріляв, повертаюсь і щось поклало. Можна забрати, продати. Або ж поїсти. Прикольна тема. Ні, як і казав, ще заберу набої чи що там було. І зараз буду продавати.
Вибір у мене не так, щоб дуже, зате ціни не кусаються. Якщо не знайшов, що шукав, вибачай.
Штука на пістолет мені, звісно ж, не потрібна поки що. 580 залишу. Мені, думаю, цього вистачить.
Бачиш, до чого призвела твоя упертість. І сам не врятувався, і своїх згубив. Не буде тобі ніякої рятувальної операції. Кажи, де кейс сховав.
Ладно, крыса. Я скажу. В тоннеле, в машине перевернуто.
Ти диви, розколовся. Гнилуватий горішок виявився, хутко луснув. Значить, координати схованки у тебе в КПК. Усе, що знайдеш, тягни до Сидоровича. Він, мабуть, усі жданики вже поїв.
Там, здається, військовий сидить, і його теж завалимо.
Блін, як я ненавиджу в темряві лазити. От у цій грі це жесть якась.
Не люблю розмовляти під прицілом, дядьку.
Не видно ніфіга. Раз не буду я поки що витрачати енергетики, вони нам ще знадобляться. Краще пішки пройдусь.
Чудово, найманцю. Чекаю на тебе та на кейс.
Я не знаю, як би він відреагував, якщо я просто підійшов за кейсом. Та куди ви таким натовпом?
Так і приніс. Спасибі найманцю, що кейси з хабаром мені повернув. Тепер я борг перед замовником закрию. Я же живий стільки років лише тому, що слово завжди тримаю. А то у зоні кинув замовника раз другий і все. Нараз кулю отримаєш. Так, щодо stalker твого. Був він у мене. Звати його Клик. А шукав він підсилювачі лампові та ще якесь електронне лайно. Я в цьому не петраю, вибачай. Значить, він один підсилювач купив, а більше в мене не було. Я його направив до дигерів на смітник. Там недавно знайшли розвали старої техніки, котру ще після аварії на ЧАЕС закопали. Тож деталі старих <laughs> хоч дупою їж. Шукай його там. А захочеш купити щось чи продати, заходь, завжди радий бачити.
Ну, дякую за інформацію.
Як іще щось буде потрібно, заходь. А за те, що допоміг залагодити справи із військовими, записую тобі довічну знижку в моїй крамниці. Ти заснув, а?
Торгувати? Продавати тобі майже і нічого. 10 тисяч. Знижка. 21 тисяча. Та ну його нафіг.
Ти заснув, а? Щасти.
У мене, блін, немає таких грошей. На жаль. Друзі, я виконав на цю серію все, що я хотів, тож зустрінемося в наступній і продовжимо виживати у зоні.